Закінчилося навчання, і сьогодні ми в онлайні проведемо шкільне всесвято. День останнього дзвінка починається для нас в цей ефірний добрий час.
Всю шкільну свою родину ми віншуємо нині щиро і привіт всім посилаємо, і з закінченням вітаємо.
Нелегким було навчання, дистанційно працювали, всіх в онлайні ми вітали та знання всі здобували.
На канікули ми йдемо, перемогу влітку ждемо. Щоб закінчилась війна, мрія в нас усіх одна.
Отож, аби не гаяти наш час у цю врочисту хвилину, запрошуємо наш перший і дев'ятий клас, надію і опору нашої країни.
Як далеко не поїдеш ти, все одно повернешся сюди. Край дитинства, місто Кривий Ріг, теплі спогади у нас зберіг. Тут навік в одну злилися ріки Інгулець і Саксагань. Ми у тебе закохалися, наш чудовий милий рідний край. Прості та щирі почуття, моя любов на все життя. Це місто, що прямує в майбуття. Поміж зорями над просторами народився мій Кривий Ріг. І мотивами солов'їними ти живеш у думках моїх. Через сотні літ квітне хай навік і дарує посмішку всім. Хай лунає сміх від дітей твоїх, ти найкращий Кривий Ріг.
Шановні учні, батьківська громада, у цей святковий час, чарівну мить, ми свято урочисто відкриваємо свято, хай гімн держави голосно звучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні учасники освітнього процесу, завершився 2023, 91 перемога обласного, міського, районного рівня. Це дуже блискучий показник, особливо враховуючи, що ми весь рік працювали в умовах дистанційного процесу. Це свідчить про те, що педагогічний колектив не втрачає своїх кондицій і робить свою справу, як і завжди, надзвичайно якісно. Також я хочу повідомити, що наш пункт незламності обслужив таку кількість людей, що вона є другою за кількістю у місті Кривому Розі під час блекаутів. Також я хочу сказати, що ми видали десятки тисяч продуктових наборів нашим пенсіонерам, інвалідам, багатодітнім. І я теж, як керівник, пишаюся цим показником. Ну і на завершення свого короткого поздоровлення я ще раз вітаю вас зі святом останнього дзвоника і бажаю нам усім, щоб 1 вересня, свято першого дзвоника 2023-2024 навчального року, було в умовах миру і після нашої перемоги. Слава Україні!
Свобода, воля і незалежність ніколи не давалися Україні легко. І хоча сьогодні за право бути незалежними ми платимо високу ціну, захищаючи нашу батьківщину від агресора, ми згуртована незламна нація, незалежна європейська держава, єдина неподільна Україна. Пишаємося сміливістю і відвагою українських захисників. Слава Збройним силам України, які до останньої краплі крові захищають нашу вітчизну. Тож згадаємо всіх тих, які віддали своє життя. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
На рукаві кров, у серці любов, боротись з темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, Герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Наше покоління створює історію своєї країни, нової України. Пише сторінки про любов і відданість, про працю і дружбу, про мову і гідність, про вічну славу і пам'ять про тих, хто віддає життя за свободу і незалежність України сьогодні, про тих, хто боронить наше місто і Україну зараз. Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів списки. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці з руйновищ, постів, окопів, над головами уламки. З-під ніг вилітає попіл. Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив. Якщо б всю сіль з копалин жбурнути в страждання світу, то більшість в наших ранах розквітла би горицвітом, бо з кожним життям навколо недоля і доля спільні. Прислухайтесь, у полоні ворожому чути співи. За мить, як піти в атаку, ми молимося про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас, хто знає. Святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуєм, як пристрасно ми кохаєм. Коли чорна тінь повстала від Мавіка до Говерли, ми бились, як востаннє. Найкращі з нас померли. Коли, як і ми, ти вголос, весело й непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно.
Шановні випускники, від Збройних сил дозвольте привітати вас з закінченням вашого навчального шкільного закладу. Цей час виявився непростим для нашої країни, також для кожного з нас. Але не дивлячись на це, все ж таки це ваш день, і ми хочемо побажати вам наснаги, удачі в ваших успіхах. Та також пам'ятайте, що у кожного з вас в ваших жилах, венах тече кров справжніх та мужніх українців.
Дорогі діти, ми все робимо, щоб скоріше настала перемога. І бажаю вам щастя, удачі в житті, всього найкращого.
Я бажаю, щоб наша праця не пройшла даремно. І бажаю вам скорішого мира над вашими і нашими головами.
Шановні мої випускники, бажаю міцного здоров'я.
Слава Україні! Героям слава!
Свята останнього дзвоника з нетерпінням чекали не лише випускники, але й учні першого класу, адже вони сміливо пройшли стежками нової української школи і сьогодні хочуть поділитися своїми враженнями та побажати випускникам щасливої дороги.
Привіт! Хочу я усім сказати. Класне у нас сьогодні свято. Закінчила перший клас. Чим пишаюся в цей час.
Мама з татою журились, чи йти мені до школи, адже війна у нас довкола, але я їх заспокою, що безпечно у нас у школі.
Наші любі вчителі про безпеку нам казали, як звучала в нас тривога, в сховище нас забирали. У травневий світлий час хочемо вітати вас. Також хочемо поділитись тим, чого змогли навчитись. Хоч малими назовете, але краще не знайдете, бо все вміємо вже ми, вперто йдемо до мети.
В новій школі ми навчались, а навчаючись, ми грались. Все вже вміємо писати, малювати і рахувати.
А ще з технікою дружимо. Нам подобається дуже різні відео дивитись, з ними веселіше вчитись.
А для нашої країни ми бажаємо, звісно, миру, щоб скінчилася війна, мрія нині в нас одна.
Україна моя, Україна квітуча, золота лани і Ясна блакить, мов джерельна вода, лине мова співуча, що як музика в серці моєму бринить. Під небом синім на Україні шумлять жита. Співайте з нами усі країни, усі міста. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край, де квітнуть волошки сині в рясних житах. Україна моя, росяна Україна, поміж сотень шляхів і життєвих доріг, рідну мову свою і пісні солов'їні я навік збережу, мов святий оберіг. Під небом синім на Україні шумлять жита. Співайте з нами усі країни, усі міста. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край, де квітнуть волошки сині в рясних житах. Україна моя, чарівна Україна, поміж сотень шляхів і життєвих доріг, рідну мову свою і пісні солов'їні я навік збережу, мов святий оберіг. Під небом синім на Україні шумлять жита. Співайте з нами усі країни, усі міста. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край, де квітнуть волошки сині в рясних житах. На-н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 а. На-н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 а. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край, де квітнуть волошки сині в рясних житах.
Усі відправлені вже смс у небо, проспівані всі гімни й пісні. Навчальний рік завершувати треба. Шкільний дзвіночок пролунай. Гучніше, дзвонику, гучніше ти лунай. До сонця, до канікул, до відпочинку малечу закликай.